Дети счастливы, а родители заняты сборами. После заявления главы республики о введении внеплановых каникул для школьников и дошколят, родители ринулись за своими чадами.
В первую очередь, что собирал ребенок. <laughs> Вот. Готовимся к чемпионату Крыма, но детей по-любому надо сейчас вывести, чтобы они подышали морским воздухом.
За версією підконтрольного окупаційній владі кримського телебачення, щастя – це коли тебе вивозять з міста після того, як його накрило отруйним повітрям. Евакуація всіх дітей з міста на кримському новоязі – це канікули і відпочинок.
Сейчас территория третьей и четвертой школы превращается в настоящую автотранспортную площадку. Продолжают приходить автобусы всего из двух школ, третьей и четвертой. Отдыхать отправятся около тысячи школьников и их преподавателей.
На відео, датованому двадцять третього серпня, видно, як окупований Армянськ вкрито дивною хмарою з рожевим відтінком. На ранок після цього мешканці міста виявляють, що усе вкрито масною плівкою. У відкритій металевій поверхні в'їлася іржа. Врожай загинув.
Напомню, что Суворова это два километра где-то от Армянска, и получается тринадцать километров от завода «Титан». Вот где мы думаем, что случились выбросы. Вот кустик калины, он посажен осенью, он не засох, он поливался, все вовремя. Это вот действительно от выброс, вот какие-то выбросы, которые у нас были. Вот, видите, что случилось с кустиком калины. Это молоденький куст калины. Это молоденький кустик фундук. Видите, то же самое, вот листик молоденький, оно все было вот, вот такое вот. Случ-, вот что с ними сталось. Тоже вот кустик.
Підозра одразу впала на хімічний промисловий гігант – завод «Кримський титан». Втім, окупаційна влада Криму надзвичайну ситуацію заперечувала і зупиняти завод не збиралась. Через тиждень після перших викидів у повітря, попри заперечення влади, люди вже розуміли, скоріш за все причиною токсичних опадів є пересохле сховище відходів кримського титану, яке знаходиться неподалік від міста.
Нынче хочу вам показать, что на самом деле происходит на кислотоотстойнике. Вот, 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 вот. Такого за год я еще ни разу не видел. Прошлым летом такого не было. Ух ты, твою, ой. Дальше я не пойду. Вот, короче, высохло все нафиг. Воды вообще нету. Вон там где-то вдалеке, вдалеке что-то есть еще и все. Здесь вон все сухое. Вообще все высохло. Вот так вот. И реально вот в Филатовке вообще дышать нечем. Я приехал в Филатовку после Армянска и Я понял, что у нас еще все нормально в Армянске.
Пече в носі, дере в горлі, важко дихати, болить і паморочиться в голові. Про такі симптоми повідомляли мешканці Армянська від двадцять четвертого серпня, але наявність небезпеки для населення влада заперечувала до останнього. першого вересня, коли місто вже тиждень дихало сірчаним ангідридом, дітей вивели на перший дзвоник і лише трохи скоротили урочистості. Лише четвертого вересня так званий голова Криму Сергій Аксьонов визнає проблему. Починається евакуація дітей.
Вчера ночью, сегодня ночью, то есть в связи с изменением температур, с изменением погоды, с падением ночной температуры, соответственно, с увеличением дневной, впервые предельно допустимая концентрация сернистого ангидрида превысила норму.
Наразі роботу кримського титану частково припинено. Станом на четверте вересня зупинено три з восьми печей заводу. Повністю виробництво має бути зупиненим до кінця тижня. Що робити з відстійником хімічних відходів, окупаційна влада, схоже, точно не знає. Розглядаються два найбільш імовірні варіанти. Пошук джерел води для наповнення пересохлого відстійника, у такому разі на це піде щонайменше два місяці, і нейтралізація небезпечних відходів реагентами. Чим саме можна нейтралізувати цю хімію, окупаційна влада теж ще не визначилась.